Що ж там? Гей, можна я почну? Супер! Це ж мої улюблені Skittles. Як вони пахнуть! Просто захитаєшся. А що там у тебе, Кенді?
Okay.
Так-так. Що? Та це ж сира риба. Яка мерзота. Ще й смердить страшенно.
Oh no!
Сьюзі, не змушуй мене її їсти. Від такого навіть шоколад не врятує. Гаразд, я спробую. Клас. Тепер це смердюча риба в шоколаді. Огидно. Я не буду її їсти. Це занадто. Краще викину. Фу, як позбутися цього смаку тепер. Ой, пробач, Сьюзі. Ну чому ти така жорстока?
Come on!
Мені справді доведеться це зробити. Гаразд, краще з'їм за один раз і все.
Okay.
Все, я впоралася. Але я все одно відчуваю цей смак. Швидше, Сьюзі, поки мене не знудило. Як би покрити їх усі шоколадом? Ідея! Висиплю всі цукерки в миску. А тепер підчіплю їх лопаткою. Клас! Час вам скупатися в шоколаді. Отак. Те, що потрібно.
Nine.
Ням-ням. Спробую. Це неймовірно смачно. Відмінне поєднання. Ух ти! Виглядає смачно. Думаю, вона не помітить зникнення цукерок. Ей, ну чого ти? Тобі що, шкода? Стій! Ми все просипали. Весь фонтан тепер у цукерках. Так, і вони всі мої. Як це смачно! Дякую за допомогу і заздри мовчки. Бе-бе-бе.
Aw, oh, forget it.
Ну що, час мені розпочинати. Ну, добре. Що? Кактус? І як мені його їсти? А що в тебе? А у мене мармеладні очі. Як круто! Такі смачні, я їх просто обожнюю. Що гадаєш? Точно, треба занурити їх в шоколад.
Okay.
А тепер вони в глазурі. Так. Так реально стало ще смачніше. Смакота! Класно! А мені що з ними робити? З цим кактусом? Та гаразд. Здається, я знаю.
Ай, він такий колючий. Пальчик болить. Треба занурити його в шоколад. Отак. Нехай покриється повністю. Ну, тепер начебто гладкий. І непогано виглядає. Треба його спробувати. А раптом це буде смачно. Ну-ка. Ну, до речі, так. Взагалі супер. А я ще хвилювалася. Хвилинку.
Uh-oh.
У мене весь язик в голках. Я перша.
How?
О, це ж яблуко. Супер! А в мене курочка.
Oh, man!
Але це взагалі не підходить до шоколаду. От би мені теж яблуко. Гаразд, спробую.
Okay.
Легко. Одного яблука обмаль. Добре, що в мене є посипання.
Nice.
Я нанизую яблуко на паличку і занурюю в шоколад. Чудово! А тепер треба додати посипання. Цю і цю. І взагалі всі. Ну, яка краса вийшла! Час спробувати.
Amen.
Мм, це дуже смачно. Класно! Смакота! Гей, а ти чого смієшся? Що? Ой, забруднилася трохи. Не пропадати ж смакотам. До речі, здається, твоя курочка остигає.
Okay.
Ну, гаразд. Занурю в шоколад. Ну, начебто це не так страшно. Спробую. Навіть трохи смачно. Ой, стоп! Ні, це ж дуже гостра курочка. У мене все горить. Скоріше треба попити з фонтану. Дякую, Кенді.
Oh, forget it.
Так, мені стало краще.
Yahoo!
Тепер я. Кукурудза? Цікаво, чи буде вона поєднуватись з шоколадом? Цікаво, а в мене що? Жуйка? Чому б і ні? Гей, я почну перша. Дякую.
Amen.
Відкриваю коробочку. І тепер треба все залити шоколадом. Клас! Тепер закриваю назад і гарненько взбовтаю.
Ого, у мене вийшла шоколадна жуйка. Спробую. Яка вона на смак? Ммм, це просто супер. Та я її всю зараз з'їм. Так, я готова надути шоколадну бульбашку. Ось таку. Ой, луснув. Смакота.
Oh, man!
Так, напевно, це смачно.
What? Come on!
Що? А, ну так, у мене ж кукурудза. Занурю її в шоколад. Виглядає непогано. А ось на смак подивимось, як це буде.
Okay.
Ну, я б сказала, нижче середнього.
Oh, man!
Ідея. Накрию її сталевим куполом. Де там був мій пальник? Треба добре все нагріти. Так, майже готово. Подивимось, що вийшло. Отак, шоколадний попкорн. А який аромат! Це дуже смачно. Ось це вже точно те, що я люблю. Смакота! Ну що, я перша. Що? Та це ж поп-іт.
Awesome!
А у мене желейний попит. Круто! Ой, щось він зовсім не натискається. Ніяк. Ой, я перестаралась. Тепер тут дірка. Ну й гаразд.
Cool.
Зате він так смачно пахне.
Awesome!
Спробую його. І такий приємний на смак.
Amen.
А що там із твоїм попитом? Зараз я спробую його.
Okay.
Ой, та він же з гуми. І як я мушу його їсти? Ну давай же. Ай, прямо по носі. Болить.
Oh, man!
Гей, ну не смійся з мене. Гаразд, треба було занурити його в шоколад. Так він буде ще смачнішим. Спробую. Такий тягучий. Так, мені подобається. Класно. Його так прикольно жувати.
Hey!
Що? Хочеш шматочок? Ну вже ні. Жадіна. Ну і добре. Зате з моїм попитом можна гратись. Хвилинку. А це ідея. Потрібно тільки набрати в нього шоколаду. А тепер я віднесу все це до холодильника. Ну-ка, спробуємо.
Супер! Мій шоколад застиг. Тепер я дістану його. Та-дам! Шоколад готовий.
Nice.
Ну і його я теж занурю у фонтан. Шоколаду багато не буває. Ось це реально те, що потрібно. Просто неймовірне шоколадне безглуздя смаку. Неможливо зупинитись. Смакота.
Hey!
Так, чого тобі, Сьюзі?
Could you please?
Хочеш мою шоколадку? Ну вже ні. Не треба було жадібнічати. Чого вона заїлась? Хвилинку, її попит. Зараз я сама зроблю собі таку ж шоколадку. Треба тільки протиснути всі пухирці. Гей! Ану, поверни швидко! Ти його порвеш. Віддай! Ну ось. Ми його порвали. Що ти зробила?
Oh, man!
Мій попіт. Але в нього все ще можна грати. Справді чудово.
Awesome!
І справді можна. Що ж, це супер. Так весело.
Точно.
What?
Чур, першим крутити буду я. Клас! Ціла купа різного морозива. Про таке тільки мріяти можна. Кейт, твоя черга крутити. Щось у мене голова закружилася.
What?
Що ж там випало? О, ні. А за що мені така кара? Перці ж такі гострі. Я навіть не зможу скуштувати смачний тортик.
Awesome!
Так, твій торт з кожним перцем виглядає все небезпечніше, а ось морозиво лише прикрасить тортик. Тому що воно яскраве, красиве і дуже смачне.
Awesome!
Я навіть знаю, як зробити тортик ще красивішим – побудувати на вершині паску.
Bingo!
Моє морозиво якраз у відрі. А ще буде круто зробити торт ще вищим. Наприклад, за допомогою кульок морозива.
Awesome!
Ого, який високий! Це ти ще не знаєш, наскільки він смачний. Зараз я спробую шматочок і дуже докладно опишу. Приголомшливо! Як я й думав, дуже смачно. Кейт, може, ти хочеш спробувати?
Please.
Звичайно, хочу. Хочеш, але не отримаєш. Навіщо тобі мій торт, коли на тебе чекає такий великий тортик з перчиками? Приступай! Сподіваюся, я не влаштую пожежу після пари укусів. Побажайте мені удачі.
А, у мене весь рот горить, який жах. Я більше ні шматочка до рота не візьму, це справжнє катування. Ах так, тоді йдемо до колеса покарань. Подивимося, яке покарання випаде тобі.
Awesome!
Табаско! Тобто мені доведеться зробити твій торт ще гострішим. А допоможе мені у цьому соус табаско. А, що ти робиш? Зупинися! Він тепер із синього перетворився на червоний. Який жах! Тепер я точно згорю. Якщо тут станеться пожежа, то він на твоєму совісті, Томе. Як гостро! Я вже навіть рота не відчуваю. А ще в тебе з вух пар іде.
What?
Ой-ой, здається, я полетіла. Куди? А хто торт доїдатиме? Очевидно, цього разу нам потрібно самим зупинити колесо. Зробити це краще із заплющеними очима. Це ще що таке? Майонез та солоні огірки? Я ж не салат робити планую. А прийдеться, мені точно пощастить. Хоч би смакота. Це нечесно, потрібно переграти.
No.
Все дуже чесно. А якщо будеш шахраювати, доведеться дістати колесо покарань. Що ж, де там мої шоколадні подарунки? Люблю нутеллу та буено. А мені доведеться приготувати найкалорійніший бургер з усіх, що я бачила. Майонез такий бридкий, він ніби тільки з жиру і складається. А ось нутелла просто супер. Їв би її постійно. Як мені видавити майонез на торт? Він такий густий. Це ще раз доводить, що він дуже жирний.
Awesome!
Я маю одну ідею, нутелла теж густа, тому я працюватиму, як під час шпаклівки. Потрібно просто зашпаклювати торт шоколадною пастою. Ось так. Мабуть, це найсмачніша шпаклівка в моєму житті.
Okay.
Тепер залишилося лише валиком розподілити пасту по тортику. Так він буде поступово смачним.
Awesome!
А мені теж треба скуштувати.
Uh-oh.
Ой, тепер у мене все обличчя в шоколаді. І це круто. Хоч десь смакоту спробую.
Awesome!
Дурний майонез все ще не виливається. Давай вже. Нарешті. Але це просто огидно виглядає.
Bingo!
Щось у моєму тортику не так. Мабуть, він недостатньо рівний. Потрібно перевіряти ще раз.
Awesome!
А я поки запозичу валик і розподілю майонез по всіх шарах. Я зрозумів, що не так. Потрібно зверху зробити шар трохи тоншим.
Really?
Що це таке? Звідки тут?
Hey!
Майонез? Кейт, здається, я знаю, хто у цьому винен. Ти зіпсувала мій тортик. Навіщо ти надів банку мені на руку? Знатимеш, як мені заважати. Ану, допомоги мені її зняти. Я не маю зайвого часу, мені ще потрібно шоколадки по тортику розставити. Це, між іншим, дуже відповідальна робота. Вийшло ідеально. А ось як мені розставити огірки? Це завдання вже складніше. Особливо, коли моя рука забарикадована в банку. Дивись, який тортик у мене вийшов. Він такий шоколадний, такий великий. Я також такий хочу. Може, ти даси його мені хоча б спробувати, а я тебе пригощу своїм тортиком. Твоїм? Він навіть виглядає бридко. Ні, мені й мого шоколадного дива вистачить.
Awesome!
Як же смачно! Друзі, раджу всім спробувати такий торт. Це неймовірно. Думаю, мені теж треба спробувати його. Думаю, я не буду в такому ж захваті. Ага, бачила б ти своє обличчя. У мене страшний торт. Фу. Що ж випаде мені цього разу? Ух ти, солодка вата! Чудово! Сподіваюся, мені теж випаде смакота. Ну ось, це лише маленькі свічки. Це свічки, які тобі доведеться з'їсти. Я дивитимусь на це і дуже сміятимусь. А ось мені треба з'їсти купу солодкої вати. Її можна не тільки їсти, а й зробити з неї справжні вусики. І не лише вуса, ще й борідку. А тепер я пірат. Все-таки солодка вата чудова річ. Смачно, а головне, дуже весело. Згодна. А ще я теж спробувала вату. Сподіваюся, ти не проти. Вона і справді дуже смачна.
Awesome!
Смачна? Та як ти смієш? Поверни всю мою вату. Я не дозволяв тобі її чіпати.
Hey!
Я прямо зараз прикрашатиму тортик. Кожен міліметр вати для мене дуже важливий. А ще з вати можна зробити дуже гарні фігурки. Зайчиків і навіть качечку. Вони дуже круто виглядатимуть на моєму без того смачному і великому торті. Тепер настав час спробувати це диво. Дуже смачно, як я й думав. Торт зі свічками – це, звісно, круто, але як їх їсти? Це ж просто задувають і все. Але це дуже круто виглядає, варто визнати. Згоден, тортик вийшов відпадним. Тепер саме час запалити свічки, щоб вийшло ще крутіше. А тепер можна все задути. Думаєш, це смішно? Через тебе спрацювала сигналізація. А тепер ми всі промокнемо. Що ж я наробив? Я нічого не бачу. Дурна вода. Томе, це все через тебе. Добре, що хоч торт не постраждав. А ось мій постраждав. Хоча він все ще й неймовірно смачний.
Awesome!
Час мені теж спробувати.
Звісно, що свічка відчувається, але торт все ще класний. Я рада.